Патрульна поліція з гарматами та важкими ударними дронами. Бригада хижак, яка здебільшого складається з патрульних поліціантів, нині воює на кількох складних напрямках фронту. Відбуває ворожі штурми. Часто в режимі нон-стоп і нищити ворога допомагають різноманітні ударні дрони. Але за кожним бойовим вильотом пілотів БПЛА стоїть величезна і дуже технологічна робота інженерів і техніків, які на передовій щодня готують сотні ударних безпілотників до польотів. Один з гарячих напрямків на Донеччині. Кожен дрон, що летить в бік ворога, незалежно від розміру та типу ураження, пройшов глибинну підготовку та модернізацію. Нові деталі, нове програмне забезпечення. Інакше в умовах щільності ворожих ребів коптер просто не полетить, і робити це потрібно з десятками та сотнями БПЛА на місяць. Ми зараз знаходимося в такому собі е хабі е нашого батальйону і в півішному, де проходять підготовку всі наші дрони, які полетять на касапі, проходять кастомізацію. Тобто, там, коли отримуємо від волонтерів або від держави ці засоби ураження, в базі вони нам трошки не підходять. Ми деякі маніпуляції з ними проводимо там міняємо антенки, е прошивки. Це одна з багатьох фронтових майстерень лабораторій дронів. Саме цей об'єкт належить підрозділу Хижак. Більшість військовослужбовців патрульні поліціянти. Без такого хабу майстерні жодна позиція не зможе працювати. Це фізично неможливо. Ну, не виходить так, щоб як у мінометних, або арти надали снаряди, ти їх просто використовуєш. Тут інша справа, тут може і на жаль, а може і не на жаль, Стандартизації, тобто виробників дронів багато, всі зі своїми якимись нюансами, плюс прошивки. Тобто якщо немає такої майстерні у розрахунку, ну, там, у декільких квішних, то вони нормально працювати не зможуть. Знімаємо обережно так, щоб нічого зайвого не потрапило в кадр. Адже цей хаб розташований в зоні ураження більшості видів важкого озброєння росіян та є пріоритетною ціллю. Заложу в сусідньому приміщенні ми зустрічаємо Сергія. Так, звичайний процес. А що ви тут робите? Ну, моя мета зараз наразі, так як я перейшов на цю посаду з іншої посади після поранення, я водночас шивчусь, а в, друг, ну, в іншому випадку я допомагаю відновлювати дрони в плані механічних якихось пошкоджень, типу, просто будувати дрони з нуля з запчастин. Ну, як буде на часі, тим і займаюсь. А з якої посади ви прийшли? Посади піхотинця, можна так сказати. Командир розрахунку okay. командир розрахунку гея так. Да. Це остання посада, яка була він воює з 14-го року. Пройшов більшість пекельних точок оточення росіянами під кордоном, бої за ДАП, Потім намагався емігрувати. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, повернувся в Україну, вступив до сил оборони від поліції. Втратив обидві ноги, але вирішив повернутися в стрій. Повернуся, тому що можу, тому що є потреба, от, от тому і повернуся. І хоча нову спеціальність почав опановувати нещодавно, вже досяг поважного рівня. Це <Sm party noise> <noise> специфічні ось, росіянські дрони з дуже гарною якістю картинки. І я вже не знаю, як він потрапив до нас, але єдине, що можу сказати, що він буде. Відремонтований, відновлений і буде поставлений стрій. А тут безпосередньо виготовляють всі ті різні боєприпаси, що дрони заносять до ворога. Це боєприпас для нашого. Це справжні 10 кілограмові авіабомби, але Олег та його побратими виробляють сотні різноманітних зарядів. Боєприпаси бувають на малі, на малі дрони, на середні дрони і те, що ви бачили на великі дрони. Це на бомбер великий. Вони важать десь півтора кілограма, і це дуже потужний боєприпас, осколково фугасний. Олег багато років працював фахівцем з піротехніки в кіно, а тепер тут на фронті. Ну, взагалі-то для мене нічого сильно не змінилося. Єдине, що змінилось, змінилось те, що в кіно ми робили ефектно, а тут ефективно. І це трохи різні позиції і взагалі різні підходи. Завдяки щоденній роботі таких майстрів щоденно ворога атакують сотні наших дронів на передовій зі східного фронту Руслан Смичук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтер. Марафон єдиних новин.